Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І наступні 15 хвилин ми говоримо про прогнози на новий пленарний тиждень. У нас в студії політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, вітаю вас. Отже, процес пішов, як ми бачимо, звільняють вулицю Грушевського, звільняють адмінбудівлі Київську адміністрацію. Зустрічні кроки влади – це звільнено активістів Євромайдану, які знаходилися під ґратами, під домашній арешт. Власне, такі кроки, певні кроки опозиції влади, чи, скажімо так, будемо ми спостерігати таку певну політичну згоду у Верховній Раді цього тижня?
Ну, подивіться, вчорашній день, неділя, був досить визначальним, адже попри те, що закон про амністію, він дуже специфічний, він фактично більше політичний, ніж правовий. І всі параметри його вибудовані таким чином, щоб покроково відновити довіру сторін конфліктних. Найголовніше те, що опозиція звільнила зайняті адмінспоруди, розблокувала частково вулиці, ну, принаймні Грушевського дозволили комунальникам вже працювати там. У відповідь генпрокурор виступив зі зверненнями, підписав, опублікував на сайті згідно закону свій висновок про те, що адмінспоруди звільнені і є предмет подальшого, скажімо так, подальших поступок. Оце важливо, важливо те, що довіра між сторонами починає відновлюватися, і конфлікт починає переміщати, ну, розв'язання конфлікту починає переміщатися з вулиці в стіни парламенту. Це дуже важливо, бо, по суті, в певний період, на відміну від Майдану 2004 року, де парламент зіграв визначальну роль, в якийсь момент в нашій ситуації парламент почав випадати як, ну, скажімо так, як майданчик для примирення. І тепер нинішній сесійний тиждень, я думаю, що буде справді визначальним і історичним для України.
От певні поступки, що ми побачили зараз на вулиці, чи можна спостерігати їх у парламенті цього тижня?
Ну, є кілька параметрів, по яких мають статися поступки, відбутися поступки. Опозиція наполягає на механічному поверненні до редакції Конституції 2004 року.
Але згадаймо, що сама Конституція та редакція, вона приймалася під зобов'язання цілого пакету прийняття в наступному році після прийняття Конституції цілого пакету законів. Найважливішим законом з них був закон про розподіл повноважень місцевих органів самоврядування і центру. Цей знаменитий з двійками закон, який, ну, довкола якого було зламано дуже багато списів. Але ще, крім того, було так само обумовлювалося прийняття тої редакції Конституції ще і адмінреформою. Подивімося, адмінреформа у варіанті Януковича відбулася десь 2 роки тому, і це лише теж начерк адмінреформи. Тобто це було не те, зовсім не те, про що йшлося при прийнятті минулої Конституції. Тому зараз механічне повернення, воно можливе швидше за все як ну, такий політичний акт в варіанті, ну, згадаємо, як приймалась незалежність. Спочатку приймався акт, а потім підкріплювалося це все референдум.
Політичний акт – це має бути акт між Верховною Радою і президентом?
Я думаю, що найкраще це зробити в вигляді конституційної угоди, де кожна з фракцій візьме на себе зобов'язання проголосувати за зміну до Конституції і проголосувати пакет законів, які ну, наповнять живою такою кров'ю цю Конституцію.
Ну і зранку почалась погоджувальна нарада, зазвичай по понеділках вона триває між лідерами фракції, головами комітетів і головою Верховної Ради.
Так.
І, власне, Володимир Рибак зазначив, що на сьогодні є три варіанти змін до Конституції, але жодного законопроекту зареєстрованого немає.
Законопроекту немає, в тому то й справа.
А чому так відбувається?
Очевидно, ну дивіться, опозиція довго ламала списи між собою. В «Свободи» давно існує своя редакція Конституції, свій проект Конституції. Основний спір ішов між версіями змін з боку «Удару» і «Батьківщини». Врешті-решт, в останні буквально дні перед ну, завершенням дії цього закону про амністію, опозиція згодилась до механічного повернення редакції 2004 року. Механічно, тобто не правити її. Але тоді треба говорити про доповнюючі закони, які ну, завершать ту конституційну реформу. Адже вона фактично пройшла тільки перший етап, коли перерозподілили обов'язки між президентом, Верховною Радою і Кабінетом міністрів, коли ну, наприклад, перше, пропорційні, ну, вибори на пропорційній основі і створення уряду на коаліційній основі. Як тепер опозиція бачить, коли механічне повернення, а нинішній парламент зібраний на змішаній системі? Як вони бачать оцей момент? Він же ну, фактично для них механічне повернення важливе тільки тим, щоб в березні почати виборчу кампанію, негайно почати перевибори президента. Ну, але там закладено дуже велика кількість таких ну, каменів спотикання, і їх треба обумовлювати зразу. Чому краще йти шляхом підписання конституційної угоди? Бо фракції беруть на себе зобов'язання протягом періоду до початку президентської кампанії виборчої повністю завершити зміни до Конституції і створити новий закон про вибори і президента, можливо, прийняти виборчий кодекс. Тоді суспільство знає, з якими повноваженнями воно обирає президента. Тобто оцю лінію потенційного конфлікту треба зняти взагалі. Наступна лінія конфліктності. А чи справді треба коаліційний уряд? Ну, всякі трапляються випадки. Може, якщо лишиться виборча система змішана, тоді треба знімати питання коаліційності. Далі, фактично ми маємо два...
Тобто фактично сьогодні сформувати коаліційний уряд Верховна Рада не зможе і президент.
Ну, а на основі чого? Ні, може. Ну, в нас реально є коаліційний уряд, тому що дві фракції сформували більшість. На основі цієї більшості створений уряд.
Тобто, в принципі, можна ж вважати.
В принципі, він де-факто є, але опозиція хоче теж долучитися до цього процесу. І очевидно, що ну, якійсь із опозиційних фракцій захочеться зайняти місце комуністів в союзі з регіоналами.
От на цьому тижні можливий такий новий союз, нова більшість?
Не виключено це. Я думаю, ні. По суті, ідея зводиться до того, що на компроміс готові були б, ну, скажімо так, піти політики, але опозиційні політики, вони стоять на їх, ну, скажімо так, сила в грі із владою на тому, що вони опираються ще й на Майдан, на свої політичні структури і частково на Майдан. Цей Майдан є жорстким критиком, але якщо вони ну, порвуть з Майданом відносини, значить вони залишаться наодинці тільки зі своїми партійними структурами. А це структури, які, ну, не завжди мають велику довіру і не на всій території України.
Ну і стосовно формування уряду, скоріш за все, цього тижня вже президент назве ймовірні кандидатури.
Так. Насправді економіка так жорстко підтискає, що тягнути з цим питанням не можна. Питання в тому, що яким має бути цей уряд? Подивіться, Україна вмонтована в світову систему економіки і, наприклад, ну, такі маркери, як оцінка рейтингових агентств, вона, ну, суттєво впливає на вартість цінних паперів українських. Ну, от, наприклад, падіння Standard Poor's оцінив індекс український, применшив приблизно на 2%. Якщо ми маємо 100 мільярдів запозичень, то зразу 2 мільярди ми втратили. Зразу. Заробити в реальному секторі ці гроші дуже важко, але на рейтингових, ну, на ринках цінних паперів це дуже легко, ці суми туди-сюди бігають. От, ну, є така прикрість. Тому новий уряд має бути в першу чергу символічним, і цей символізм має свідчити про бажання йти на реформи, про бажання співпрацювати з міжнародними структурами, зокрема з МВФ, про чіткий, чесний контакт із Брюсселем, про, ну, відносно врегульовані стосунки з Москвою. Ну, тепер у нас є Пекін партнер.
А що ви маєте на увазі символічне? Хто туди має війти? От,
Я думаю, ну от, давайте.
чи представники опозиції погодяться там бути?
Насправді, країні потрібно, ну, у нас наскільки тяжка ситуація, що країні потрібен уряд, який би в першу чергу ну, забезпечував певну географічну присутність, щоб в нього війшли представники, ну, бажано якомога ширшої кількості регіонів України, сходу, заходу, півдня. Друге, щоб в ньому максимально були представлені, ну, якомога більше політичних сил. По-третє, щоб цей уряд був з ринковим досвідом. Тобто, ну, є, скажімо, класичний адміністративний досвід радянський, він вже до добра в нинішній ситуації нікого не доводить. Але ринковий уряд із ліберальним мисленням, він буде добре почутий і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і нам це важливо. Адже перспектива для економіки нашої саме там.
Ну і прем'єр, от декілька заяв, от, наприклад, народні депутати від партії регіонів хочуть на цій посаді бачити людину від більшості, свою людину, так?
Звичайно. Ні, ну дивіться, за логікою найбільша фракція має вносити. Найбільша фракція має вносити.
А от Колесніченко, наприклад, з партії регіонів каже, що президент може запропонувати несподівану кандидатуру прем'єра, яка влаштує всіх.
Подивіться, несподівана кандидатура прем'єра має в будь-якому випадку опиратися на парламентську більшість.
Ну, якщо це буде висуванець не з партії регіонів, то принаймні, ну, от ідея пропонувати Арсенію Яценюку портфель прем'єра, вона зводилась до того, що це друга за величиною фракція в парламенті, і оскільки пропрезидентська фракція велика, то дві найбільші фракції, вони, ну, могли б скласти дуже стабільну більшість. І тоді, адже одне з основних завдань цього уряду буде ще й забезпечення рівності можливостей для всіх політичних сил на президентській кампанії. От один з каменів спотикання – це страх частини політичних сил, що уряд буде грати на виборах в одні ворота. І оця небезпека, цю небезпеку треба зняти, власне, через коаліційність уряду. Таку, ну, широку коаліційність. Просто коли ми говоримо про технічний уряд, чи технократичний навіть, то це має бути уряд для всіх.
Угу.
Для всіх регіонів, для всіх політичних сил, для всіх страт суспільних в Україні.
Ну і стосовно <clears throat> подальших подій, наприклад, от ми вже говорили про кроки як з боку влади, так і опозиції на зустріч один одному. От Майдан якось так неоднозначно поставився до того, що звільняються адміністрації, вулиця Грушевського, і от, власне, підтримка опозиція і Майдан, які можуть бути сценарії розвитку подальших подій, оскільки опозиція говорить про те, що завтра, 18 лютого, має відбутися мирна акція під стінами Верховної Ради, і у разі, якщо не буде прийнято позитивного рішення щодо конституційної реформи, тоді буде мирна наступальна акція.
Ну, я думаю, що так.
От що мається на увазі.
Ну, по-перше, хто повірить в мирну акцію, якщо туди прийдуть люди в шоломах зі щитами і бітами? <laughs> Тому мова повинна йти справді про мирну, ну, в кращих традиціях мирних акцій українських. Але все одно, я думаю, що
От зв'язок опозиції і Майдану не втрачено?
лідери опозиції стараються демонструвати таке, ну, опирання на Майдан, що посилює їх в переговорних можливостях. Але насправді, ну, є велика прірва. По суті, опираючись на Майдан, лідери опозиції опираються в першу чергу на свої партійні структури, які там представлені. Але там дуже багато людей, які дуже скептично ставляться до опозиції. І, в принципі, в них є теж вихід, адже правий сектор, наприклад, заговорив про створення політичної партії, тим більше, що там є кілька партій, які і так вони, ну, входять в правий сектор, бо частина там козацьких організацій, наприклад, партія УНА, політичне крило УНА-УНСО, цієї корпорації, Це політична партія, яка мала своїх депутатів Верховної Ради, я хотів би нагадати. КУН, який співіснував багато років, був базою політичною для Тризуба, він також мав своїх депутатів у Верховній Раді. Навіть фракцію КУН ПРП мав спільну. Так що тут така ситуація, що є дві, принаймні, політичних сили, які мають і кадри, і амбіції, і потенціал рано чи пізно повернутися в політику і, можливо, десь потіснити свободу. Через те парламентські партії дуже ревниво ставляться до будь-якої самостійної гри майданівських структур, в першу чергу громадського сектору, ну, громадської ради Майдану, ГРМ, і правого сектору, і Автомайдану. От фактично правий сектор з Автомайданом починають діяти синхронно багато вже днів і тижнів. І якщо все це виводить нас на перспективу створення потужної правої партії, такої, ну, християнсько, ну, консервативної християнської, це буде дуже цікаво.
Ну і ваші прогнози, чи може бути поновлено протистояння у разі, якщо конституційна реформа у Верховній Раді не відбудеться?
Мені здається, що така силова фаза протистояння вичерпала себе. Коли можливе поновлення силового протистояння? На осінь. Фактично, коли почнеться виборча кампанія. Тобто осінній час – це час революції завжди. І якщо зараз ну, парламентська більшість, президент не використає оцю передишку, ну, кількамісячну перед літом, то на осінь ми матимемо, ну, гіпермобілізацію населення, і тоді вже без збройного протистояння не...
Таке собі мирне затишшя. Дякую за розмову. Сподіваюся, що цього тижня ми побачимо певні позитивні результати у парламенті. Принаймні, можливо, ми отримаємо вже на цьому тижні нового прем'єра.
Ну, надію на мир найголовніше отримаємо.
І не втрачаємо. Так, дякую глядачам. Нагадаю, що у нас в студії був політолог Володимир Цибулько. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.